Усім величезний привіт в Аврорі. Почалися акції, будемо шукати сьогодні оранжеві ціннички, що на акції, а також я бачу, багато додавалося новиночок. Подивимося, і новиночки, бачу, для спецій появилося багато баночок з комбінованого матеріалу за 69 гривень. Це новиночки, ось такі, сіль, перець, непоганий досить дизайн, ну і ціна теж досить низька. 69 гривень відносно, ну не є високою. Ось ці я показувала сіль, перець, вони по 109 гривень. А тобто так. Ще ось така красива цукерниця. Ось така красива. З дерев'яною кришечкою, яка симпатична, стильна, така як з Інстаграм. А правда, 109 гривень. Будемо чекати знижки, будемо чекати акцію. Ще ось такі диспенсери, я так розумію, що це для олії. Така баночка. Дійсно, пляшка для олії, оцету з дозатором, а мармур 69 гривень. Така стильна, я думала, вона дорожча, більше 100 гривень. Ну ні, 69 гривень. В новинках ще кришки для унітазів. Такі красиві, з таким малюнком від бренду Wiser. 349 гривень коштує ця кришка. Вона досить легесенька, це пластик, а верхня оця така м'якесенька, сама кришка, що закривається, обвідок, якби пластик, маю на увазі, він обтягнутий чимось, якоюсь такою, якимось таким матеріалом. Ну, тобто м'якенький, дуже стильний, якому підходить під дизайн ванни, то саме то. Так, пакети для сміття на акції були 34 гривні, 50 штук в рулоні на 20 літрів. І знижечка до 7 січня. Так, а мені, до речі, ось ці органайзери сподобалися для прикрас з такими шухлядками. Та просто практично один-один є в Сінсеї. І ціни тут немає, зараз буду сканувати. Вони класні, з такого оксамиту. І відділ на каблучки, на сережки, можливо. Тут такі шухлядки, місткі, м'якесенькі, розділені. І сама основна частина – це якби такий прозорий пластик, який нагадує скло. 249 гривень органайзер для прикрас з трьома шухлядами. Появилися красиві диспенсери, дозатори для мила рідкого. Ось цей в новиночках, ось цей білий теж, я його не бачила саме в цій Аврорі. З золотою пімпочкою, помпочкою такою написано мило. І велика прозора ємність, колір бусково-рожевий, скло.
99 гривень. Ну, недорого. Думала дорожче, знаєте, думала поза 100 гривень. І колір ще є такий м'ятно-зеленкуватий. Навіть не знаю, який кращий, який би я обрала. Так, ось такий красивий дозатор в формі мушлі, кераміка, метал 99 гривень. З цієї серії дозатор для рідкого мила. Це фарфор. Дуже великий вибір гаманців. Ще додавалися різні. Так, ось такий з підковкою, лаконічний, чорний, і ці гаманці по 99 гривень. Красивий бордовий колір, такого до малинового, теж красивий. Застібається на кнопочку. Декор це навіть не підкова, а так розумію, що це якби в формі змії, чи що, так дві голови. Ось такий вигляд має всередині, багато відділів. На монети відділу немає, це погано. Ще ось такі малесенькі, тут є і на монетки, теж по 99 гривень. Тут багато відділів, є в кольорових різних моментах. Отакий коралово-червоний є. Колір фуксії 99 гривень. Так, тут додавалися теж сумки косметички. Твід зараз в моді і появилося щось з твіду. Ось така косметичка текстильна, з блискучим принтом написано 88 гривень коштує. Рожевий твід. Теж такі лакшері косметичечки з котиком. Непоганий такий дизайн. Вона містка буде, її треба от так розправити, розкласти, тоді буде видно. І ще в такому кольорі є. Досить цупка тканина, тримає форму. Ще ось так є. Це трошки інше, це мені більше сподобалося. Ось ці косметички з твіду. На акції короби-органайзери ціна була 199 гривень, а зараз ціна 99 гривень. Він досить високий, місткий цей органайзер. Він ось так запакований, складний. І ви собі купляєте ось так і вдома вже розкладуєте. Компактно він складений, а розкладений він буде ось так. І зараз ціна 99 гривень. Так, цікава сумка.
Щось таке цікаве, таке як, це кошик для прання, зберігати одяг брудний. Ну, він не закривається, це просто коли ви йдете, напевне, десь в прачечну, але в нас таке, якби кожен має в себе вдома. Не знаю, чи він функціональний, тому що хочеться, щоб він закривався. Яка ціна? Дизайн сам дуже-дуже цікавий. На жаль, жодної бірочки немає, щоб подивитися і просканувати. Можливо, згодом в інших відео я покажу, бо багато додається новиночок. Знову ось такі ще кошики різні є. Теж якби для ванни, для зберігання. Парасольки в новиночках 169 гривень. Напівавтомат в асортименті. Ось такі появилися. Вже діло йде до весни, якби почнуться дощі весняні. І хорошу парасольку треба мати по 169 гривень. Різні принти. Так, гумові чоботи появилися. Чоловічі. Два вида по 219 гривень ось ці. А робочі такі вважаються чоботи. Ну, не тільки робочі, але, як правило, ну, точно не на вихід. 219 гривень ось ці чоботи. І ще малесенькі, дитячі, вони утеплені, мають всередині таку шкарпетку, ніби фліс з вольветом і флісом. Вони такі легесенькі досить, 229 гривень вони коштують ось ці чобітки. І ще є ось такі утеплені, вищі, 449 гривень, я так розумію. Тут 449 гривень написано, ну, можливо, вони по 219, бо тут ті самі чоботи. Навіть 189 гривень. На акції вони до 11 числа. До 11 числа знижечка на них. Друзі, рушник паперовий зараз до 11 січня на акції. Дуже непоганий цей бренд. Рушнички дуже якісні, великий рулон, трьохшаровий і знижка 15%, акція до 11 січня. Ось такий великий рулон, трьохшаровий. Не бачу, не написано, скільки тут метрів, 3XL, на 300 відривів, на 300 використань. Добре поглинаючий вологу. Серветки зі знижкою 7 гривень до 11 січня. Ціна була 9 гривень.
З ароматом кокосової води та лайму. Так, набір паперу. Це український виробник Мальва Джамбо. І зараз за упаковку 33 гривні за дві штуки. До 11 січня акція. Ось досить такі хороші рулони. За цей сет, за дві штуки, за упаковку 33 гривні. Капсули для прання теж на акції. Хто чекав, що придбати дешевше, непогано. По 104 гривні, знижка 19%, в 12 штук, в упаковці 104 гривні. Непогані ці капсули. Вже брали і писали, що непогані. Рідина для миття посуду концентрована, Галакс, і прекрасна знижка 22% в асортименті. Ціна була 109, зараз 85 гривень, 950 грам, велика банка, майже літр. Буде надовго хватати за 85 гривень. Бальзам для миття посуду. Ціна була 49 гривень, а зараз за 42 гривні в асортименті лимончик, яблучко, грушка і черешня. 14% знижки і акція до 11 числа 750 мл. Power Max, крем для чищення 3 в одному, проти плям і жирних плям 500 мл, 84 гривні, 23% знижки. Від бренду Give. Видаляє 92% плям жирних швидко та без зусиль, потужна формула проти жиру. В новиночках блиски для губ з таким золотистим шимером, ще видно там зірочки, шимер якийсь, з блискітками в формі котиків 55 гривень. Є ще рожевий ось такий блиск, тут більше шимеру, а тут прозорий. Такі просто хороші блиски, симпатичненькі, приємні. Теж хочеться щось мати таке, якби не тільки якби якісне, а ще хочеться, щоб дизайн був красивий. Ще ось ці цікаві блиски для губ в формі баночки меду. І тут навіть отак от є штучка, ніби ви медом будете користуватися полуничним. Маска – це маска для губ. І ціна А 59 гривень. Оцей набір косметичний для губ непоганий досить. Я його купила собі для проби. Чомусь не зробила огляд, але хочу сказати вам, що дуже класний. І я купляла, коли була знижка, зараз 69 гривень. Я купляла, коли знижка, тут є пару кольорів, цей трішки темнуватий, але такий пастельний. А ось цей класний і дуже хороший олівець, непогана досить помада, як на ті гроші. Я, по-моєму, купляла ще взагалі за 39 гривень цей набір. І користуюся, все нормально. Трішки, правда, губи, можливо, пересушує ця помада, можливо, там чуть-чуть, але вона добре тримається, коли ви йдете на каву, то якби залишиться на губах, це теж важливо, що ви не випили, не з'їли разом з кавою в кафе. Ще мені цікавий такий блиск для губ. Ось так. Вироблено в Україні. Ось такий бусковий колір. О, 55 гривень. З таким шимером досить. Отак трішки подивимося, що тут є. О, які симпатичненькі блиски. Така милота. Є різні кольори, червоний, і просто багато блиску, є багато шимеру. Дуже милі штучки. Так, не просканувалося мені, ну так і буде. Я потім запитаю в консультанта, скільки коштує. Можливо, це просканується. Ну, не сканується. Так, що ще цікавого, ось такі різні помади, є кольори, мені колір сподобався. Подивіться, який красивий рожевий, такий аж до фуксії. 39 гривень коштує помада для губ. Ось ці помади в асортименті, покажу, які червоний, ще такий базовий червоний колір. І ціна 39 гривень. Можливо, зроблю закупку косметики і протестую на собі. Ну, просто я не дуже така, якби медійна зовнішність в мене. То от я думаю, робити таке чи ні. Ну, але подивитися на якість косметики можна. Друзі, ми були в Аврорі. Всім до зустрічі у нових відео, у нових оглядах. Що це таке класненьке? Ой, це спонжики появилися. Який класний сет, такі кольорові, симпатичні. 74 гривні коштує ось ця милота.